Чому не всім пенсіонерам доплачують п'ятсот сімдесят гривень до пенсії? В Україні пенсіонери, досягнувши певного віку, можуть розраховувати на доплату до пенсії, але це стосується не всіх пенсіонерів. вісімдесят років мені виповнилося у липні, але замість обіцяних п'ятсот сімдесят гривень я отримала трохи більше ста гривень. Чому така несправедливість? Запитала пенсіонерка з Київщини. Ми вже не раз відповідали на подібні питання. Вся річ у тому, що при досягненні вісімдесяти років пенсіонерам додають до пенсії не п'ятсот сімдесят гривень, а різницю між п'ятсот сімдесят гривень та чотириста п'ятдесят шість гривень, які виплачують пенсіонерам віком від сімдесяти п'яти років. Тобто у сімдесят дев'ять років ви ще отримували чотириста п'ятдесят шість гривень щомісячної доплати до пенсії, а при досягненні вісімдесяти років вам додали до цієї суми сто чотирнадцять гривень, щоб вийшло п'ятсот сімдесят. Коли пенсіонеру виповнюється сімдесят років, йому доплачують триста гривень. Коли сімдесят п'ять років, до цієї суми додають сто п'ятдесят шість гривень. Також важливо зазначити, що перша виплата може бути неповною. Все залежить від дати народження. Якщо, наприклад, вісімдесят років вам виповнилося п'ятнадцятого липня, то доплату ви отримаєте за півмісяця, тобто сума обчислюється пропорційно.